Поліція безпідставно зупиняє до вашому ваште. Не бачить він. Він вам пояснює, що не бачить. Він автомобіль. автомобіль. Ви мені покажіть. ви ідентифікува вийдіть, Будь ласка, і побачите. Вийд... Ідентифікували так. його особу. А, що це? Та, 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 давайте побачимо. Ні, Я вибачаюсь, не сідаю. А я не маю а я маю право. Це мій автомобіль. Де хочу там сідаю. Вийдіть, Будь ласка. За не маєте права. Я кажу, я вас дуже попрошу. вийдіть за автомобіль. Не маєте права. Того це має. автомобіль, який належить народу України. Віді з автомобіля Шанорови давайте показуйте докази. Давай. Останова закон, що тебе люди людина. людиною людина. Ну міз людину зупинили за плана порушення. Покажіть докази мене з людиною. Ось на домовленість Я про правила. надання юридичних послуг. Я вибачаюся, але мені потрібно штрафанути водія пенсіонера. А ви тут, жіночка, мені заважаєте? Все тоді тон потіше і робимо те, що робимо. Подивіться, яка ситуація може трапитись з кожним водієм, і подивіться, як жіночка вміло захищає права водія. Пенсіонера, Предісторія даної ситуації Насилаю вам відео, де поліція зупинила дідуся і хотіла розвести його на постанову, нібито за порушення правил дорожнього руху. Дідусь їхав зі свого поля, віз кролікам траву. Зупинили його недалеко від його дому. Тому на відео видно, що і прибігла його бабця. І так, що було далі? Давайте подивимось. Я до вас зверталась? до вісімнадцять Да. Ви? да. да. 18.3 виконайте. Будь ласка, виконайте Виконайте. А ви почекайте, спочатку вас ознайомлять з доказами. Давайте читайте. Ви відмовляєтесь? Що, я нічого не відмовляю. Що Згідно чим заборонено фіксувати ваші служби? Я, вам показую. я знімаю, хочу зафіксувати. Я хочу зафіксувати. з Я хочу зафіксувати. Відмовляєтесь? Ні, я не що. Значи, показуйте. Я вам показав на камеру. Я вам показав. Відмовляєтесь? Ні, я чим передбачено, що я не можу ваше посвідчення зафіксувати на камеру? що? Я не людина? Людина. Ну місь людину зупинили за правила порушення. П Покажіть докази. Мене ну, з людиною усна домовленість про надання юридичних послуг. З якою людиною? Ви знаєте? Ось, я, да, я знаю цю людину, я його адвокат. Покажи своє доказку. Я не зобов'язана. Чим передбачено, що я до щось вам показувати? Все. Все. Показуйте ви тепер. Ви, ви... То десь, дійте по протоколу. Будь ласка, покажіть людині людині, що людина порушила пункт правил згідно 35 ї статті. Ознайомте Все, людину з доказами. Будь ласка, покажемо. О, показуйте. А, Ознайомлюйте. Я чекаю, ознайомлюйте. Ви на мене, будь ласка, не повіщайте голос і не кричіть. А вами... чим передбачено що я, як so. мені спілкуватись? Я так спілкуюсь, це моя звичайна манера спілкування. So. Все. Давайте нам докази. Дамо вам докази. що ми її Ви пояснили, але треба докази. Треба докази. Фактично, скажу, я нічого не нарушив. Я, ну, ну, що я там? Я викинув іншого доложення в датку, Ви можете дати йому усне попередж Ну тоді показуйте докази. Показуйте. Не завжди в такій ситуації до водія може прийти юридична підтримка. Що робити водіям для цього, друзі? Є ми. Тим паче до дня автомобіліста скористайся знижкою 30% на участь у нашому клубі. І у тебе одразу буде можливість отримати юридичну консультацію, юридичну підтримку. Складемо скаргу на таких поліцейських. А якщо вони вас незаконно штрафують, ми безкоштовно оскаржимо даний. Штраф. Друзі, дана акція триває до 27 жовтня, тому не зволікай, долучайся одразу. Телефонуй або переходь в описі є відповідне посилання на наш сайт. Ознайомлюйте, а ви не знаєте, що згідно протоколу, ви маєте людину ознайомити з доказами, я не питаю, чи він згоден, чи не згоден. Ви що не знаєте своїх дій? Свої дії я знаю. Ну тоб чого ви не ознайомлюєте людину з протоколу? З... Чого ви не ознайомлюєте людину з доказами? собі... Прийшли і зразу починаєте сваритися зі мною? Я задала питання. Я вам я людині поясню. Чого ви не виконуєте статтю 24. Я людині поясню Статтю 24, Чого не виконуєте? Послухайте мене, ви мене не чуєте. Я людині пояснив, що він ви пояснили це добре. А тепер ознайомте з доказу. А чого ви перед тим як я не прийшла, не ознайомили людину з доказами? Дивіться, що ви з телефоном стоїте, це да. я, ми тут нічого не порушили. Я вам розказую. Те, що людина порушила, людина ви порушили. Безправила. Ви не ви, там, ви, про, ово... по протоколу ви зобов'язані ознайомити людину з е, доказами правопорушення. Далі я показую. Згідно чинного ПДР, ви маєте паркуватись? Тут 10 метрів немає. Чого ви не включили? Чого ви не вмікнули поворот? Коли повертали сюди, у мене теж це на камеру є. Далі, друге питання. Згідно статті 40, ви, чого ви не попередили, що ведете відеофіксацію я мене? Попередила. Ні. Відеофіксація, я відбачаюся. Була включена відеокамера до того, що як ви прийшли. Але ви мусили мене попередити, коли я прийшла, що згідно статті 40 ведеться відеоспостереження. Друге ваше порушення. Третє. Я відбачаюся. Я попередив людину. Ви мене не попередили. Я підійшла до я вас, прийшла. ви мусили не, мене попередити вас не було тут. Що від не було? Ну я ж уже є. Є чого ви не попередили? Я з людиною спілкувався. Я людину. Попередили. Ви зі мною вже п'ять хвилин спілкуєтесь і мене ні про що спілкуєте. не попереджали. Все, ви з мною існує сварите? Ви хочете... я з вами спілкуюсь? Ви для вас все сварка. Ні, не для не вас все. все, що є мімо вас, то сварка. все сварка? З людиною спілкувалися. і Ви пішли. Да, я прийшла захищати людину від вашого що, свавілля. Яке свавілля? Ваше мені не за ви Ви вже три пункти правил порушили, але до людини пристіпались. Пістібались. Ви бачите, що людина віці. Може людина де щось трошки і не глянула. Ви не можете з нормально поспілкуватись. Ви на кожному кроці порушуєте. Ні. Я, якщо з вами зараз пройду один день, я на вас стільки порушень на будь ласка. Що ви просто не уявляєте мене? на вашу поліцію? На вашу я за всіх не відповідаю. за себе. Я за вам навела вже два приклади вашого порушення. Ви Ми не припаркувалися неправильно. Ви мене зафіксуєте згідно 40-ї статті, не попередили, і ви не ознайомили людину з доказами. Докази не да, і... ознайомили, друзі. Не забуваємо перевірити чинність своєї страховки, щоб в подальшому не отримати штраф від співробітників поліції. А де можна придбати страховий поліс і при цьому зекономити? Зараз я вам розповім. Логотіп Hotline Finance оновився, але зручність оформлення страховок у їхньому застосунку лишилася незмінною. Як і мій. Промокод Діма Полтава 10 на знижку 10% на автоцивілку, зелену картку та туристичну страховку. Тому я як завжди рекомендую вам порівнювати та оформлювати тут автостраховки чи страховки для подорожі за кордон 5 хвилин заповнення даних і готова страховка вже у вашому смартфоні. Зручно, просто і дуже швидко. Як завжди, уся необхідна інформація в описі під даним відео, шановно. Ви в нас забираєте, ви стоїте мені розкали. я людині поїзд. Чи І... Передбачено, що я у вас забираю щось. Я хочу з людиною спілкуватися на якому із будемо матеріалу. Спілкуйтесь спілкуйтесь, але спількуйте. по протоколу. По протоколу давайте спочатку може... ознайомлення з доказами, потім Ви буде... можете фіксувати. Я, можете... я знаю свої ви права. Всього... Ви своїх не знаєте. Я знаю права. погано. Робити. Знаєте? Ні, хорошою чого ви скажіть вашій колезі, хай складає на вас протокол. За що на мене пранкує? за те, що не ви неправильно паркуєтесь? Сого це не Ну я вам пояснила. Я ж не собака вам десять разів не те саме пояснювати. Я вас я вам поясню. Якщо в течені трьох хвилин ви не ознайомлюєте чоловіка з доказами, угу. я е, буду телефонувати на гарячу лінію, що ви безпідставно це ваше право. Згідно 365, ї Ви знаєте, що ви порушуєте? Це ваше право. Ви знаєте, що ви з дивиться? Це тріста шістдесята. Що говорить? Ви хочете візивати е, е, ви мене чуєте? Я чую. Я вас, вас питаю. Вони якісь службові обов'язки є. Що ви мене питаєте? Давайте так. Що Давайте. у вас написано у вашому е, законі? Що? Як ви маєте спілкуватися з громадянами? Мені повеч... не так. Ввічливо. Я... Вічливо. Е... я вам хоч раз тікую. Коректно, Коректно. психологічно устойчиво. устойчиво. А, може я... а, а ви як з за мене зараз спілкуєтесь? Ну, я... я ж фіксую все на Дай, камеру. Якщо я... ви не спроможні нормально спілкуватись, а що я не спромож? складайте свої повноваження Чого я не і знаєте, я куди, куди треба йти. Чого? Ну, не повишайте на мене голос, ви не маєте на цього права. Ви знаходитесь на службі. Все, тоді тон потіше. І ну, робимо те, що робимо. Да. Це особистий телефон. Чи мають право співробітники поліції фіксувати на телефон адміністративні правопорушення? Відповідь ні. Є відповідний наказ номер 1026 де чітко зазначено, якими технічними приладами вони користуються під час фіксації адміністративних правопорушень. Але дуже часто є ситуація, коли адміністративне правопорушення зафіксовано на відеореєстратор, і він скидає відео на телефон для того, щоб мати можливість ознайомитись з даним відео. Але знов таки ж дана процедура нічим не передбачена. І в даній ситуації почали в подальшому вивчати відео з відеореєстратора. Якщо це особистий телефон, він не є доказом порушення. Мужчина, сюди, Я вам ще раз почекайте, мужчина. Якщо це особистий телефон, мужчина. значить покажіть його повірку і наказ на те, що це е -е, річ МВС. Показуйте. Якщо це не особистий телефон, значить показуйте повірку, і що це річ належить МВС України. Докази мають бути зібрані в законний спосіб. Ні, не йдіть, вони зараз вам пришиють, те, що немає. Ви не маєте покажи, права в людини забирати документи. Документ. Люди Віддайте людині вважає. документи. Віддайте людині документи. Згідно вашого закону, ви не маєте права брати в руки документи людини. Ходіть я вам покажу доказ. Докази мають бути набути в чинний, е, чинний да, за, е, спосіб. Не на власний телефон зупиняє поліцейський. Зазначає, ви порушили правила дорожнього руху. Пам'ятайте, є певний алгоритм дій з боку поліцейського і з боку водія. Одразу вимагаємо докази для того, щоб зрозуміти, що нас законно зупинили, тому що про це нам вказує відповідне рішення Верховного суду, яке повинен виконувати співробітник поліції. Що таке? Докази. Докази це будь-які фактичні дані, на основі яких поліцейський в подальшому приймає рішення. Це можуть бути протокол, пояснення особи, яка притягається до відповідальності, показання технічних приладів, фото і відеофіксація. У більшості випадків це відеофіксація, але не відео. Поліцейські повинні зафіксувати транспортний засіб, державний номерний знак та суб'єкта. Тобто водія, який керував в момент скоєння адміністративного правопорушення, тому що усі ці дані в подальшому зазначаються в постанові, і усе це поліцейський повинен зафіксувати. А там видно, що то ви, що то ваша машина? А де я ту машину не бачу. Він не бачить свою машину. Водові, водові ви з ну де вона керейці. моя машина? видно нас відночив, минуло здається. А, а там не він сидів за рулем. Да, да ви... не мужчина сидів за рулем, він не впізнає себе, це не він сидів за рулем. У <спільшен> <спільшен> вас є докази від особисто, що <спільшен> це громадянин сидів? От ви повірте, я не бачу. Ну от правильно, ну, ну покажіть мені. Я, я, я вам розумі. ще раз кажу: там не видно, що це громадянин сидів. Там сидів інший, він, він не він не він може не свідчить проти себе. Де вона? Ну от покажіть. Ну він не бачить. Дивіться, ви маєте право проти себе не свідчити. Я вам... Ви дружина? Зупинять. Зупинять і покажіть, що, що, що я навіть нічого роти не видно нічого. все видно. Та поліція безпідставно зупиняє. До Не бачить він, він вам пояснює, що не бачить він автомобіль. Ви мені покажіть, ви ідентифікувати. Вийдіть, будь ласка. І, побачьте, і там є... Ви Ідентифікували його особу. Що це? Давайте побачимо. А я не маю, а я маю право, це мій автомобіль. Де хочу там сідаю. Вийдіть, будь ласка, з зовсім. Не маєте права. Я кажу, я вас дуже попрошу. За не маєте права, це автомобіль, який наладили. Можуть народу України. Давайте показуйте докази. Докази показуйте. Я вам показав. Немає доказів, немає доказів, він не згодний з доказами. Згодний є. ні, я не бачу. Я вам бачу свої машині. Ви бачили чітко права, його обличчя. Просто як маєте право. Він не буде ска Ні, вона. він не буде, буде, ні, буде нічого скаржувати, тому що службове ви перевищуєте службові повноваження. Вас доказів немає. Це корупція. Ні, за що? – це корупція, вам захотілося. Ні. Хлопці, це да. корупція. У вас доказів по факту немає. Немає його обличчя. Там не видно, Машини його не видно. Нам ще раз кажу, обличчя його не ідентифіковане. За рулем їхала я, наприклад. Чи складайте на мене протокол. Я не зрозумів. Чи ви просто захотіли за мною проїхати? Ні, ми вас зупинили, Правильно? пан водій. Де ви, ви мене зупинили? Не зупинили. Ще під горою висло. ви включили маячки, да. щоб мене під горою саді не, не було, горою чи що? Ні, ви повинні стати, де вам є, дозволяють правила дорожнього руху. Я буде. бачила, де ви включили маячки. Де? Де? де, де? Я йшла над горою, я де, бачила, я де ви... Я бачила, де ви включили маячки. Мене зафіксовано де. Водія на екрані не зафіксовано. 63-я стаття, він має не свідчить проти себе. Значить, він себе не ідентифікує на ваших доказах, і ви порушуєте 365 і, і там, е машині на вашому камері машині не. Це буде. вже є корупція і зловживання службовим становищем. То зараз викликайте віде швидку. Віде? Викликайте, віде швидку, віде? швидку, віде? швидку віде? Хай ти зміряють людини. Зараз візьмемо довідку, що довели людину до гепертонічного кризу. Викликайте швидку. Не бійтеся, викликайте. Я вас звиняю відповідальності, друхайте, як вас там здоров'я? Поганий його стан здоров'я, він вже почервонів. І в цьому хаосі, в подальшому, співробітник поліції не витримує і звільняє від відповідальності даного водія пенсіонера. Завжди, в першу чергу, вимагаємо докази, завжди користуємося своїми правами, завжди маємо юридичну підтримку на дорогах України. Друзі, якщо даний відеоматеріал для вас був цікавим, корисним, підтримайте канал підпискою, натисніть лайк. Свою думку стосовно даної ситуації лишайте в коментарях.